Друзі, всім вітання від Kyiv Defenders. Сьогодні урочистий сонячний весняний день, і в цей день вирушає наш черговий автопоїзд. Особлива подія в тому, що цей автопоїзд найбільший і поєднує в собі допомогу багатьох країн, фондів, організацій, волонтерів. Ми вдячні нашим німецьким партнерам, які рушили з нами. Ми вдячні нашим американським партнерам Shield of Freedom, німецьким Wir sind hier, Юлі, яка підтримує наше військо, а також фонду Day by Day, які долучилися до цього автовиїзду. Тому, друзі, наше військо потребує нашої з вами допомоги на сході країни прямо зараз. Тому тримаємось разом і дякуємо вам за підтримку. Слава Україні!
Дякую героям, слава З С У, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон. Наше серце б'ється з вашим в унісон. А-а-а. Ваше безстрашне та добре серце рятує мільйони людей. Ми вдячні за кожне звільнене місто, за кожен ворожий трофей. Хоробрі сини і доньки країни довели ворогів до межі. Благаємо вас, повертайтесь живими і прошу себе бережіть. Дякую героям, слава З С У, за можливість.